Вітаю всіх, хто з нами на п'ятому відстежує події цієї неділі, 23 березня. Головне станом на 15 у часі новин. Сили оборони визволили населений пункт Надія, що на Луганщині. Про це повідомили в 3-й окремій штурмовій бригаді. Бійці 1-го штурмового батальйону відновили контроль над селом. Загальний обсяг визволених територій – 3 квадратних кілометри. Операція тривала 30 годин. У 3-й штурмовій наголосили, що раніше ворог витратив на взяття Надії 2 місяці і повністю втратив 2 механізованих полки. Знищене місце зосередження ворожої сили у Торецьку Донецької області. Повітряні сили ЗСУ успішно уразили першу гвардійську мотострілецьку бригаду 103-го полку РФ, повідомляють у Генеральному штабі. Окупанти ховалися в укритті та підвалі в Торецьку, але авіаудар перетворив місце розміщення противника на руїни. Знищені десантно-штурмові підрозділи та групи операторів ворожих безпілотників. У Генштабі зауважили, завдяки успішній операції Сил оборони України ефективність ворожих військ на Торецькому напрямку значно знизиться. Майже 6 десятків дронів вночі атакували Росію. Принаймні такі дані наводить вороже Міноборони. Під атакою були Астраханська, Воронезька, Курська, Волгоградська та Саратовська області. Тамтешні мешканці всю ніч скаржилися на гучні вибухи. Ціллю могло бути військове летовище Морозовськ, що у Ростовській області. Його атакують не вперше. Зокрема, торік у серпні сили оборони спільно з підрозділами ГУР вдарили по аеродрому. Тоді внаслідок операції був знищений щонайменше один бомбардувальник Су-34. Палає п'ятий день. Росіяни майже тиждень не можуть загасити пункт перевалки нафти «Кавказька», що у Краснодарському краї Росії. Місцевий оперативний штаб заявив, що напередодні стався викид нафтопродуктів із палаючого резервуара. А тамтешні мешканці повідомляли про вибухи вночі. Нагадаю, у середу нафтове підприємство опинилося під дроновою атакою. Саме через Кавказьку російську нафту транспортують до портів. Станція може перекачувати до 6 мільйонів тонн нафти на рік. Внаслідок масштабної пожежі ущент згорів один резервуар.
Выброс, произошел выброс.
Сили оборони вивели із строю вже понад 900 тисяч російських окупантів від початку повномасштабного вторгнення. За даними Генерального штабу, минулої доби російська армія втратила більш як 1400 вояків. 9 російських танків перетворилися на брухт. У загарбників мінус 27 бойових броньованих машин.
Наші воїни знищили понад сотню артилерійських систем противника, 6 РСЗВ. Росіян більше не стрілятимуть по наших захисниках. Протиповітряна оборона ворога стала слабшою на 5 засобів ППО. Понад 150 безпілотників не долетіли до своїх цілей. Також росіяни втратили майже 200 одиниць автомобільної техніки. У ворога мінуси 2 одиниці спеціальної техніки. Майже 150 безпілотників летіли на українців цієї ночі. Росіяни атакували шахедами і безпілотниками-імітаторами різних типів, повідомляє командування повітряних сил. Ворог запускав дрони з російських Міллерова, Брянська, Курська, Приморсько-Ахтарська із тимчасово окупованої частини Запорізької області. Захисники неба збили 97 ворожих БПЛА, ще 25 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Атаку відбивали авіація, зенітні війська, мобільні вогневі групи, працювала і радіоелектронна боротьба. Через російські удари постраждали Київщина, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, Одещина та Донеччина. Запах диму і суцільне згарище – такий вигляд мають квартири, де ще вчора вирувало життя. Через ворожу атаку на столицю загинули троє людей, ще 10 поранені. Софія Фесік продовжить.
Там просто в квартире человек заживо горит.
У цей будинок у Дніпровському районі столиці вночі влучив уламок ворожого дрона. У помешканнях повилітали шибки та двері. Від однієї з квартир на горішньому поверсі не залишилося нічого. У цій квартирі на горішньому поверсі будинку у Дніпровському районі рятувальники знайшли тіло загиблої жінки. Приміщення вигоріло вщент. Інші квартири у цьому будинку зазнали значних пошкоджень. На останньому поверсі багатоповерхівки чотири квартири. Загиблу Людмилу Михайлівну сусіди добре знали. Ще наприкінці 60-х років разом отримували тут житло.
Да мы всю жизнь прожили, мы с ее сыном ровесники.
Та ми все життя разом прожили. Ми з її сином однолітки, в школу разом ходили. Він зараз у Сумах живе, там навчався, одружився, має приїхати. Не знаю коли. Я його повідомила. І однокласники тут його навпроти живуть, все бачили. Ну от, уявіть, ми всі тут живемо з 69-го року.
Сама ж Олена живе разом із 82-річною мамою. Прокинулися від потужних вибухів. Сусіди з інших під'їздів допомогли евакуюватися із задимлених квартир.
Все окна, все просто, ни одного стекла в доме нет.
Всі вікна, жодного скла в будинку немає. Сусіди побігли по квартирах, почали виводити людей. Вони мені маму вивели, бабусю я загубила. Коли вже більш-менш отямилася, мамо, мамо, а мами немає. Заходжу в квартиру, думаю, все, вкрали бабусю. У мене ліжко стоїть просто під вікном. І слава Богу, мене тюль врятував. На ліжку два осколки знайшла.
У квартирі, де загинула літня жінка, згоріло все. Вціліли лише каструля, кавоварка та старі світлини. Вони на диво не пошкоджені. Сусід із квартири навпроти розповів, що рятувальники прибули дуже швидко, втім не одразу змогли потрапити до помешкання.
Мене шукали те саме, господи, чим це відкрити двері. Я їм дав сокиру.
А двері такі, що не можна було відкрити. Ну, бабахнуло сильно. Я вон спать лягав вже, в мене всі двері повилітали.
Юрій Іванович живе тут понад 50 років. Нещодавно встановив нові двері на балкон. Їх розтрощило вибуховою хвилею.
Двері вивалили. Ну, так, балкони теж шість. Кімната теж там все повилітало, кругом, бачите, от все. Ні одного скла.
За словами мешканців, влучило у дах будинку. На місці прильоту утворилася вирва. У дворі школа та дитячий садок. Мешканці сусідніх будинків одне одного знають. Почули вибухи і одразу за вікнами спалахнуло полум'я.
Я дивлюсь, і просто вибух великий, все розлітається. Я просто в шоці, мені дуже страшно стало. Ми з мамою вибігаємо, беремо всі речі. Ми думали сюди побігти, бо у нас тут ще живе подруга. Реально було дуже страшно. Я сиділа, я вже хотіла плакати, я трошки плакала, бо навіть коли почалася війна, ось так приблизно і бахкало.
Я так зрозуміла, над нашим будинком він перелетів і тут от через садочки. От, а потім дуже сильний вибух і дуже гучно все було, двері повідкривалися в квартирі.
Уламки російських дронів упали одразу у 5 районах Києва. Пожежі спалахнули в Дніпровському, Подільському, Шевченківському, Деснянському та Голосіївському районах. В останньому загинув батько із 5-річною донькою. Софія Фесі, Кореспоне, 5 канал.
Двоє людей травмовані. Під ударом російських безпілотників опинилася і Київська область. Постраждали Бучанський, Білоцерківський та Броварський райони. Як повідомляє Національна поліція, у Бучанському постраждала 29-річна жінка та 48-річний чоловік. Також пошкоджені 4 приватних будинки. У Броварському районі пошкоджений приватний будинок та складське приміщення. У Білоцерківському зафіксували горіння трав'яного настилу. 4 людини загинули, ще четверо поранені через російські обстріли Донеччини. Під ударом впродовж доби були Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. У Добропіллі загинули 3 людини, ще двоє поранені, пошкоджені 2 будинки. У Слов'янську поранена одна людина і пошкоджені більш ніж 2 десятки будинків. У Донецькому Миколаївської громади загинула людина, пошкоджені багатоповерхівки і житловий будинок. У Краматорську поранена людину і у Сіверську пошкоджені 4 приватні будинки і багатоповерхівка. Росіяни понад 2 десятки разів атакували Сумщину. Обстрілів зазнали Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Білопільська, Верхньосироватська та Ворожблянська громади. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація.
Уночі та зранку зафіксували 25 вибухів. По Краснопільській громаді ворог гатив кабами та безпілотниками, зруйнований хлібзавод. У Великобобрицькому лісництву вдарили ударом трьома керованими авіабомбами, спалахнула пожежа. У Ворожбянській громаді пошкоджені нежитлові приміщення. По Миропільській громаді вдарили кабом, а в Білопільській громаді скинули вибухівку з дрона. Одна людина загинула і ще троє поранені. Про наслідки ворожих обстрілів Херсонщини повідомили в обласній військовій адміністрації. Російські військові знову били по населених пунктах. Під прицілом була критична та цивільна інфраструктура. Пошкодили багатоповерхівку та понад два десятки приватних будинків. Також понівечили господарські споруди, гараж, автомобілі, поцілили по фермерському господарству. Технічний збій в IT-системі Укрзалізниці. Не працюють онлайн-сервіси. Зокрема, неможливо придбати квитки через застосунок та сайт, а також замовити послуги. В Укрзалізниці повідомляють, що на час відновлення роботи онлайн-сервісів тимчасово відкрили продаж квитків у касах вокзалів та на міжнародні рейси. Оформлювати проїзд у найбільш термінових випадках можуть начальники потягів. Перемир'я до 20 квітня. Команда Дональда Трампа досі планує укласти угоду в російсько-українській війні до цієї дати, але терміни можуть зміститися. Про це пише агенція Bloomberg. Саме на 20 квітня цьогоріч припадає Великдень за двома церковними календарями. Втім, у Білому домі кажуть, дата може змінитися через великі розбіжності між позиціями двох сторін. Зокрема, напередодні запланованих переговорів у Саудівській Аравії не полишає надію укласти угоду Кремль. Росія продовжує атакувати мирні українські міста та не йде на компроміси, наголошують у Блумберзі. Українці в США під загрозою. Адміністрація Трампа скасувала легальний статус для понад півмільйона мігрантів. Про це пише агенція Reuters. Зокрема, під рішення підпадають кубинці, гаїтяни, мешканці Нікарагуа та Венесуели. Такі радикальні кроки – частина нової міграційної політики Трампа. Також у квітні президент США може позбавити правового статусу 240 тисяч українців, які живуть у Штатах. Напередодні він заявив, що дуже скоро вирішить долю біженців, які приїхали до США після початку Великої війни.
Мера Стамбулу офіційно заарештували. Його звинувачують у тероризмі і корупції. Водночас опозиція, Республіканська народна партія Туреччини, розпочала процес попередніх виборів кандидата на пост майбутнього президента. Одностайно кажуть, нібито фаворит – чільник турецької опозиції Екрем Імамоглу. Напередодні Туреччина з новою силою спалахнула протестами. Вже п'ятий день мешканці турецьких міст виходять на велелюдні демонстрації. Активісти будують барикади та скандують гучні гасла. Поліція намагається розігнати мітингувальників водометами та сльозогінним газом. Деталі масштабних акцій непокори у сюжеті Ярослави Годзиневської.
Все розпочалося 19 березня із затримання Екрема Імамоглу. Мер Стамбулу та лідер турецької опозиції опинився за ґратами. Офіційно за корупцію і зв'язки з курдськими бойовиками. Утім, прихильники політика переконані – це замовна справа.
Ekrem Başkanımız, belediye başkanlarımız. Ми святкуватимемо перемогу демократії. Я закликаю наших виборців прийти на голосування. Я запрошую 86 мільйонів наших громадян прийти до виборчих дільниць на знак солідарності і захистити Туреччину. Це наш заклик. Підніміть турецькі прапори, які об'єднують нас усіх у ваших домівках, і прийдіть на виборчі дільниці. Інформуйте, заохочуйте та супроводжуйте своїх коханих, друзів і сусідів на вибори. Приходьте, обирайте, творіть історію.
Імамоглу вже давно наступає на п'яти президенту Туреччини Реджепу Таїпу Ердогану. Тому старий вовк турецької політики, ймовірно, вирішив зіграти на випередження. Неочікувано для громадськості заарештував головного опонента. А лише за день до цього Стамбульський університет анулював диплом мера міста. Згідно з турецьким законодавством, без документа про вищу освіту кандидат не може балотуватися в президенти країни.
Yolsuzluk operasyonu üzerinden
Республіканська народна партія намагалася спровокувати наш народ на цю корупційну операцію. Протягом 4 днів вони робили все, щоб порушити спокій нації та розділити наш народ. Від образи кожного, коли вони зустрічають, до нападу на наших поліцейських, які лише виконують свою роботу. Від залякування наших суддів, які розслідують повідомлення про корупцію, до придушення національного волевиявлення за допомогою вуличного тероризму. У них є все.
Тисячі людей вийшли на протести. Мітингувальники заполонили Стамбул, Анкару, Ізмір та ще десяток міст. Люди били в каструлі і скандували «Ердогана геть» та «Імамоглу, ти не один». Користувачі соціальних мереж вже назвали акцію каструльною революцією. Боролися з невдоволеними й в інтернеті. Соціальна мережа X, яка належить американському мільярдеру Ілону Маску, заблокувала низку акаунтів турецьких опозиціонерів. Також в Україні спостерігалися проблеми з доступом до Тіктоку, Інстаграму та Ютубу. Тамтешня влада навіть заборонила турецьким медіа вести протести наживо.
За 4 дні акції затримали понад 3 сотні активістів, а ще шість десятків прокуратура Стамбула вимагає взяти під варту. Погрожує мітингувальникам і міністр внутрішніх справ Туреччини Алі Єрлікая. Заявив, цитата, «Тим, хто намагається порушити громадський порядок, загрожувати безпеці нашої нації, прагне безладу і провокацій, у жодному разі не нададуть такої можливості». Кінець цитати. Ярослава Годзиневська, П'ятий канал.
Акторство як терапія. У столичному молодому театрі показали п'єсу «Розплітання». Усі учасниці проєкту – дружини українських військовослужбовців. Для жінок це не просто вистава, а можливість перезавантаження. Через творчість і взаємну підтримку вони проживали цілий спектр емоцій на сцені. На виставі побувала наша кореспондентка Діана Шликова.
Розплітання – саме так називається вистава. В основі сюжету дівич вечір нареченої Софії, яка виходить заміж за військового. Проте у власному виборі її змушує засумніватися її найкраща подруга Марина. Розплітання весільної коси стає символом відмови від ілюзій та готовності до майбутнього. Театр став для Світлани порятунком після загибелі чоловіка. У виставі вона грає роль мами нареченої. Світлана – викладачка сольного співу та гри на бандурі. Має двох дітей. Її чоловік – командир десантного штурмового взводу 36-ї бригади 1-го батальйону морської піхоти Руслан Бахметов. Загинув на війні влітку 2023 року на Покровському напрямку.
Це перший мій акторський дебют. Брала участь в цьому проєкті для того, щоб, по-перше, перемикнутися і отримати якісь позитивні емоції, і взагалі для того, щоб набратися ресурсу, тому що у мене є двоє дітей, і після того, як я втратила чоловіка, я зрозуміла, що я не можу просто опуститися в горювання настільки, щоб залишити їх. І я зрозуміла, що мені дуже близька творчість, тому що я сама по собі творча. І я зрозуміла, що в творчості я можу знайти оцей ресурс. Тому ця вистава вона стала, ну, таким, можна сказати, як берегом творчого зростання і спасіння.
Одна із учасниць вистави – Інна. Вона грає роль мольфарки. Її чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення долучився до ЗСУ. Він брав участь у боях на Бахмутському напрямку і нині служить у підрозділі ГУР.
Ми дружини військових, ми переживали розлуку, біль, інколи не могли просто говорити про свої емоції. Ми боїмося тиші. І завдяки нашим вправам, Зустрічам, завдяки тому, що ми почали репетирувати, ми познайомились, обмінялись емоціями, ми краще почали розуміти своїх чоловіків, ми вже додому приходимо розряджені і можемо співпереживати вже їхній біль. І завдяки тому, що ми виходимо на сцену, ми також і глядачам передаємо ці емоції і переживання, що війна не зупинилася, війна ще триває, суспільство не має про це забувати.
Ще одна учасниця проєкту Юлія працює в банку. Про підготовку вистави дізналась з телеграм-каналу для родичів військовослужбовців. Її чоловік був мобілізований на початку 2024 року. Зараз служить у складі 110-ї окремої механізованої бригади і нині воює на Запорізькому напрямку.
Стан був дуже такий пригнічений. От, і думаю, це те, що мені зараз потрібно. Дуже допомагає переключитися від тривожних думок, які в тебе постійно, а тут ти приходиш і відволікаєшся, спілкуєшся, граєш. Це дуже допомагає.
Організатори проєкту хотіли дати можливість перезавантажити психологічний стан через театр. Робота над театральним проєктом «Метаморфози» почалась восени 2024-го. Дружини військових пройшли двомісячний курс, що поєднував театральні вправи та психологічні практики. Натхнені процесом учасниці вирішили не зупинятися і для них написали п'єсу «Розплітання».
Вони почали практикувати щось абсолютно нове для себе. Вони ще познайомились із тими, хто найкраще їх розуміє. Вони підтримували один одного, вони відкривали в собі щось нове, вони ставали яскравішими, вони дуже помітно ставали сміливішими. Хочемо, щоб ця вистава показувалась регулярно. Наша мета полягає в тому, щоб якомога більше людей дізналися про театр як інструмент реабілітації.
Вистава зібрала повний зал глядачів.
З самого початку я вражена, що це не професійні актори, але це було настільки професійно і настільки аж до сліз і до мурах. Кожна з дівчат, вона транслювала якусь свою історію із свого життя, і це робило цю виставу ще глибшою і життєвішою, ніж якась звичайна вистава.
Проєкт підтримало Міністерство культури, освіти та науки Нідерландів. Організатори на цьому не зупиняються. Планують, що ролі в наступній виставі будуть виконувати внутрішньо переміщені особи. Діана Шликова, Андрій Каншин, 5 канал.
Ну і новини зоосвіту. Прокидаються ведмеді, олені скидають роги, а копитні переходять на весняний раціон. Весна настала у Черкаському зоопарку. У мавпочок з'явилося поповнення, а риба виходить на поверхню грітися під теплими променями сонця. Традиційно з першим теплом тут розпочинають новий сезон. Як із настанням весни змінюється життя мешканців зоопарку, бачила Яна Ломаренко.
Вчасно прокинулися і добре виспалися взимку. Ведмеді Гута та Бурмак вийшли із зимування відгодованими, але їм дієта не потрібна. Вони боді-позитивні, жартують у зоопарку, можуть лише гарнішати.
Не худі, гарні вийшли. Виходили, як завжди, вийшов бурмак, бистро, за хвилину. Ну, потім ще годинку, може, з півгодинки випрошував гуту. Ну, вже як вийшли, трішки походили, принюхалися. Ну, а потім, як завжди, почались гульки, він за нею бігав, в воді купалися, борюкалися.
Бути активними вони не поспішають, лінуються. Щоб тварини більше рухалися після зими, доглядальниці ховають смаколики між пнями і стовбурами, а ведмеді їх шукають. З першим теплом всі тварини вийшли на сонечко. За зиму відпочили від відвідувачів, а дехто навіть засумував за людьми, кажуть у зоопарку. Але це не про видр. Ті в захваті від сонця, але від людей ховаються, пірнають у воду. Виняток тільки коли дуже зайняті, наприклад, їжею. У зоопарку вже є і весняне поповнення. Сидить у мами на шиї дитинча біловухих ігрунок. Воно народилося 2 місяці тому, але ще дуже мамине.
Зараз попробуємо, подивимося. Ну, оп, бігом. О, і тебе, бананчик, на, мої маленькі.
З потеплінням у зоопарку більшості тварин вводять нове меню, але любителі фруктів та зелені маленькі мавпочки це не дуже відчувають. Чого чекають тварини, то це виходу на двір.
В раціоні рибка, м'ясо, овочі, фрукти, зелень, всякі чайки їм робимо, заспокійливі, весняні такі, ну, з калиною. Більше даємо зелені, як дуже тепло, як більше 15 градусів випускаємо на вулицю, там вони бавляться.
А біля озера своя весняна картина. Риба піднімається до поверхні, сонце прогріває воду, і вона шукає тепліші ділянки. Баба Чиха вже прокинулася від піврічного сну, а котики гріються на сонці і муркочуть. Це у них триває шлюбний період, кажуть у зоопарку. Переходять на весняний раціон копитні. У їхньому меню з'явилося більше овочів, а невдовзі буде зелень. Підготувався до весни і олень, він уже скинув роги. А от у кого вже давно закінчився шлюбний період, так це у вже відомої пари зубрів Одіссея та Гаї. За зиму вони стали значно ближчими і вже звикли один до одного. Чи буде цьогоріч поповнення у їхньої родини, поки невідомо, але вони старалися.
Одіссей, може, що йому, в них взагалі там в жовтні гін, так? Але справа в тому, що ми привезли Гаю в грудні, І він був дуже активний, настирливий, він за нею ходив. Не можу сказати, чи щось у них вийшло, але ці спроби вони дуже часто проявлялися зі сторони самця. Він був дуже зацікавлений.
Тварини з потеплінням стають значно активніші, як і відвідувачі. Щодень у зоопарку більшає гостей. Ще більше активностей буде, коли температура підвищиться до плюс 16, і всіх тварин переведуть у літні вольєри. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Більше про події цієї неділі вже у наступних випусках. Ну а далі традиційно в цій порі ми озираємося на події цілого тижня, що минув 160-го від початку повномасштабного російського вторгнення.